Привіт усім! В цьому відео я вам розповім, як я шукала нову роботу, що мене чекало і чим усе це закінчилось. Кому цікаво, підпишіться та підтримайте вподобайкою, мені буде дуже приємно. А ми розпочнемо. Почнемо з того, що я вам раніше розповідала, що я працюю в невеликому ресторані біля моря. І як ви розумієте, ця робота лише сезонна, тобто літом та весною, коли є безліч туристів біля моря, є багато заселення в готелях, тоді є робота. Але якщо так розібратися, то осінню та зимою роботи немає. Тому літом з тебе тече, а зимою ти просто сходиш з розуму без роботи. Ось що хотіла сказати. І тому я вирішила знайти роботу не сезонну, а на постійній основі. І як це все розпочиналось, я вам зараз усе детально розповім. Щоб ви розуміли, на ось цій роботі сезонній ніхто мене не звільняв, просто мені потрібно було полікувати зуби, і я їм пояснила, що ось цих 2 місяці літа я не зможу виходити на роботу, тому що мені потрібно долікувати свої зуби, і це займе трохи часу. І після того, як я полікувала зуби, що я вирішила? Вирішила, що мені потрібна якась постійна робота, щоб була в моєму містечку, щоб мені не потрібно було добиратися ось це на машині, возити ось тих індіанців, я як вам розповідала в попередніх відео, да, з якими труднощами мені вдавалося ось це возити ось цих індіанців, ось так. І що хотіла сказати. Тому я хотіла роботу в моєму містечку, щоб я змогла йти пішки до неї, щоб вона була постійна і був ось якийсь такий мінімальний контракт, щоб просто був спокій. З чого я починала? Як я вам і розповідала в попередніх відео, стара схема – це брати своє резюме та розсилати в безліч груп. Наприклад, в таку програму, як Subito.it, в групах Фейсбуку, і хтось та й відповість. Зробила я своє резюме, відправила я в групи в Subito, там, як завжди, такий спокій, тотальний, ніхто нічого не відповідає. Що було далі? Натрапила я на одне оголошення Фейсбуку, І там шукали офіціанта. Нічого не було написано, тільки шукаємо офіціанта і номер телефону. Я вирішила написати ось за номером телефона через WhatsApp, я вирішила їм написати. І вони мені сказали, що можеш прийти на співбесіду, але ми закриваємося на 2 тижні, тобто потрібно буде трохи зачекати для проби. Я думаю, ну окей. Вони мені призначили співбесіду і, наприклад, на наступний день я писала 14-го, мені назначили на 15 число, на 3 годину. Я пообідала і пішла на співбесіду. Що було на тій співбесіді? Що було на тій співбесіді? Приходжу, я бачу такий вишуканий такий ресторан, мені одразу дуже сподобалось, так все, така гармонійна музика, все так романтично. Людей досить було, я вам скажу, для вересня, це був вересень, було досить небагато. Я прийшла, побачила я кого? Побачила я на касі якусь жінку, і я їй сказала, що я прийшла на співбесіду. Перші питання, які вона мені почала робити, це: в тебе є, тобто, громадянство Італії, ти італійка, чи маєш ти машину, чи маєш дітей, чи є в тебе, як то по-нашому кажуть, fidanzato, чи є в тебе чоловік, так, зразу такі налетіли на мене питання. Я ще не встигла нічого їй запитати, вона вже мене накидала з цими питаннями. Та я кажу, що в мене немає cittadinanza, що тільки permesso di soggiorno. Тобто я не є італійка, я з України. І пояснила, що дітей немає, але машину має мій хлопець. Тобто він завжди буде готовий мене щось десь підвести, де потрібно ще швидше, можливо, десь приїхати. І вона мені каже: "Окей, окей". Що я її запитувала? Запитувала я її за контракт, вона мені відповіла: "Ми не знаємо, це потрібно там з commercialista ом дізнаватися, наскільки, ми нічого не знаємо". Хотіла запитати її на рахунок годин робочих. Вона також конкретно мені не відповіла, щось там сказала: четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Тобто цілий день, а конкретно я нічого не почула. Як ми з нею закінчили розмову? Закінчили ми розмову так, що через 2 неділі я би мала ось робити пробу, так, мала би прийти. Вона мені сказала: 2 неділі зачекай, і ми тобі напишемо, і ти прийдеш, спробуєш. Якщо тобі сподобається, ти залишишся. Якщо тобі не сподобається, ну, як то кажуть, то вже твої проблеми, так. Що було далі? Чекаю я, пройшло 14 днів, пройшло 15 днів, ніхто не пише, пройшло вже і 17 днів, та вже пройшло не знаю скільки днів, менше з тим. Що було далі? І до мене несподівано телефонує мій начальник з попередньої роботи і говорить, що ти там вже закінчила зуби, не закінчила зуби, чи можеш ти вийти, бо потрібно персонал, бо були такі, як то кажуть, у нього трішки такий персонал, так, що студенти, і вони всі у вересні йдуть на навчання. І нікого, тобто з офіціантів, нікого не залишилося. І він мені телефонує, а я <laughs> просто не знаю, що йому казати. Ну, що йому казати? Я якби маю йти на нову роботу, маю щось пробувати, і тут він мені дзвонить, і що я буду йому казати? Я трохи, як то кажуть, трохи мене в такій ситуації зловили, так несподівані. Я йому кажу, ну, я так собі подумала, ті не пишуть, скільки то я можу чекати там, да, поки вони там напишуть, а може й взагалі не напишуть мені з тої роботи нової. Звідки я можу знати? Може, вони вже когось знайшли іншого. Менше з тим, я йому кажу, що так, я би могла вийти на роботу. І він попросив на суботу-неділю, так, і я сказала, що я зможу вийти на роботу. І я собі залишила ось такий крок назад. Тобто, якщо б мене покликали так на роботу в такі будні дні, ось цієї нової, я би змогла піти на пробу. Але все одно стару роботу свою я залишила, тому що, як то кажуть в Італії, non si sa mai, так? Не зрозуміло, що може бути завтра, і взагалі не знаю, що з тобою може трапитись. Потрібно себе перестраховувати та залишати якийсь крок назад, я би ось так сказала. І що було далі? Ніхто мені з тої нової роботи не написав. Я чекала, чекала. Думаю, не пишете, та й не потрібно.
Але, як то кажуть, так вже було все розмальовано. І, до речі, я навіть побачила це оголошення в Фейсбуку, і його навіть ніхто не удаляв, я вам скажу. Вони до сих пір, напевно, шукають цих камер'єрів, офіціантів. Не знаю, як вони так шукають, але що хочу сказати, що ось це не очаровуйтеся, так, якісь там нові роботи, якісь спроби з цими італійцями, вони дуже, як то кажуть, з ними важко, і вони є. Те, що вони сказали сьогодні, це не означає, що то буде і так завтра. Ось, я вам так скажу, ось так в них тут працює, це така їхня техніка. Тобто завжди залишайте собі крок назад, як я зробила. Тобто мені з попередньої роботи набрали, я собі вийшла, і що я вам скажу? І я залишилась на цій старій роботі, тому що, як то кажуть, я хотіла як краще, вийшло як завжди. Не вийшло в мене знайти роботу в моєму містечку, так я і залишилась на цій попередній роботі. Як то кажуть, мені подобається досить непогано, але хотілося б, як то кажуть, постійно, так, тому що зимою мало роботи, у нас буде зимою робота тільки десь на Новий рік, там на якесь Різдво, а вже почнеться більше весною. Але досить, я б сказала, мені подобається ця робота. Ставлення також непогане, єдиний ось цей <laughs> нюанс з цими індіанцями. Але, як то кажуть, ніде маслом так не помащене, ніде не ідеально. Хочу сказати ось таке. Кому сподобалось відео чи було корисним, будь ласка, підпишіться та підтримуйте вподобайкою. Це буде для мене дуже приємно, тому що відео та сценарій займає в мене трохи часу та потребує великого терпіння. І хочу сказати, що будьте уважні на рахунок роботи. Завжди намагайтеся дізнатися більше інформації, тому що вони вас будуть закидати тільки ось це питаннями. Так, звідки ти, хто ти, скільки тобі років, в тебе є чоловік, в тебе немає чоловіка, там, в тебе є машина. Ви також намагайтеся їм робити питання, щоб ви знали якусь для вас конкретну відповідь на рахунок ось цих годин, на рахунок контрактів, що вони обіцяють. І як ви бачите, вийшло в моїй ситуації, так, Я собі думала, що я вже буду працювати офіціантом в моєму містечку, так, не буду ніде добиратися, буду собі пішки, все буде прикольно, спокійно, але, як то кажуть, не так сталося, як гадалося. Тому бажаю усім міцного здоров'я та гарного настрою.